Добрий вечір всім. Я знайома з цією продукцією 10 років. Але я вам зразу скажу, я багато дуже пропускала мимо це все. Мені здається, я собі думала, ну, не так серйозно відносилась до цього всього. Але так як в мене були проблеми з нирками, в мене камінець, і я лікувалася вже дуже давно травами, до лікаря ходила теж, аптечні мені трав'яні препарати давали і воду рекомендували пити, сатанів, трускавець. Я хочу сказати, що я на протязі 15 років просто спостерігала щороку на УЗІ, як в мене росте мій камінець. Хоч я дотримувалась всіх рекомендацій лікарів. І потім я все-таки почала приймати хлорофіл, і саме перший препарат, який я попробувала, це для нирок Юрай. Юрай я поприймала потім, а потім все-таки приймала на постійній основі хлорофіл. Яке моє здивування було, що я на УЗІ от, бачу, чомусь камінець менше став. Тобто не те, що він перестав рости, він став менший. Ну, не набагато, але все рівно. Був 12 мм, там 11, потім 10. І я зробила висновок, що, значить, ці препарати допомагають. І це легше, ніж заварювати трави, тому що я перепробувала дію всіх трав, які рекомендували підручники, народна медицина, це все було перевірено. І тому я хочу сказати, що цей хлорофіл і юрай допомагає при твердих оксалатних камінцях. Дійсно допомагає. І це для мене велика... І саме головне, що зазвичай, коли приймаєш такі препарати для нирок, ну, трохи болить серце, тому треба заправлятися магнієм, калієм. Тут в мене не було таких ознак, що болить серце від цих от сечогінних препаратів. Тобто ці препарати НСП, вони якби в комплексі діяли, і я нормально себе почувала.